Поза 6 тисяч ракет різних класів висипано в Україні. Це щось безпрецедентне із часів Другої світової війни, коли у 44-45 році німці так званою зброєю відплати Фау-1, Фау-2 засипали у першу чергу Велику Британію. Поза 27 тисяч ракет двох класів було застосовано. І з того часу тільки зараз Україна переживає щось подібне у новітній історії. Чи їхній стратегічний неядерний потенціал вичерпується? Однозначно так. Скажімо, такі ракети надважкі, як Х-22, будувати вже не зможуть. Є проблеми із Х-555 і так далі. Однак, на жаль, ракети такі як Х-101, їхня найдалекобійніша ракета, і 3М14 «Калібр» в межах від 40 до 50 ракет можуть будувати. З огляду на те, що удари по енергетичній інфраструктурі не дали ніякого результату, як би це дивно не звучало, ось буквально на днях Україна оголосила, що навіть буде експортувати власну